Поряд з Оскаром у нас завжди йде премія Золотої малини. Це найгірше досягнення в кіно. І ось у нас є список переможців. Я не знаю, це, типу, ти переможець чи <laughs> у Золотій малині, чи ні. А найгірший актор року – це Джері Сайнфілд за фільм Unfrosted. Якщо чесно, вперше чую, тому no comments.
Я теж не чула. <laughs> Sorry. Найгірша актриса цього року — це Дакота Джонсон з фільмом «Мадам Веб». <laughs>
У номінантах також була Кейт Бланшетт за Borderlands, Леді Гага за Джокер, Брайс Даллас Ховард і Дженніфер Лопес.
О, да. Ну, можу зі всім погодитися, крім Кейт Бланшетт та Леді Гаги.
А ти дивилась цей фільм?
Ні, не дивилася, але просто Кейт Бланшетт, я сумніваюся, що вона може погано зіграти.
Ну да, просто фільм був поганий, але ти не можеш погано зіграти, коли в тебе два Оскара.
Да. Угу.
Але найцікавіше в історії Золотої малини — це коли Халі Беррі отримала Золоту малину, потім вийшла, отримала Оскар. І мені здається, Сандру Буллок так було само, що вона в один рік отримала Золоту малину і потім, ну...
Да. Можливо. Да.
Поганий фільм не означає, що ти погано зіграла. Наприклад, візьміть Зої Салдану в цьому році.
Угу. Угу.
Найгірший актор другого плану – це Джон Войт із фільмом «Мегалополіс».
Я так розумію, в нього було аж три фільми, і у всіх трьох він погано зіграв.
Це різні фільми?
Це різні, ну, Мегалополіс — це просто Мегалополіс.
Блін, реально, три...
А, може ні. А це Мегалополіс?
Shadowland – це окремий фільм. Тобто навіть...
Це...
Да.
А, ні, Мегалополіс — це одне слово, реально.
Тобто Мегалополіс, Рейган, Shadowland, кома Strangers.
А, да, декілька...
Тобто за 4 фільми він був номінований.
Це дуже поганий актор, мабуть. <laughs> Ну, тут навіть є іще один Шайа Лабаф, також був номінований за фільм теж Мегалополіс, тому, видно, Мегалополіс теж нікому не сподобався, як і мені.
Ну, Джон Войт – це батько Анджеліни Джолі.
Да?
Угу.
А, о, точно, да, прикол. О, так, найгірша актриса другого плану — це Емі Шумер, знову це фільм Unfrosted. Серед інших номінантів була також Аріана Дебу з фільмом Аргайл, Леслі Енн Доун, Рейган фільм і Емма Робертс, Мадам Веб, а, і також FK Twigs в фільмі The Crow.
Ну, Емі Шумер заслуговує, найгірша акторка.
Ну, да, мабуть, да. <laughs>
<laughs> Найгірший директор цього року Френсіс Форд Коппола.
Режисер.
Ой, дякую. Найгірший режисер цього року Френсіс Форд Коппола. Ну, типу, чувак, який нам подарив крьосного батька, хрещеного батька.
Хрещеного батька, Апокаліпсис сьогодні.
Він такий...
Ну, да. Саме тому я йшла на цей фільм, бо я думала, таке велике ім'я, це ж не може бути настільки погано. Але Мегалополіс взяв свою нагороду, я теж хочу похлопати.